Східне переселення триває. На Прикарпатті офіційно зареєстровано близько тисячі втікачів із неспокійних регіонів. Найспекотнішими, кажуть, у профільній координаційній раді видалися останні два місяці. Щодня до Івано-Франківська прибували по півсотні переселенців. Нині ж їх дещо поменшало.
тридцять шість осіб працевлаштованих. З серпня місяця очікуємо те, що діти будуть записуватися до школи, будуть підняті питання щодо школи, щодо навчання в інших навчальних закладах, це в інститутах, університетах, адже дуже багатьом повертатися нема куди. На превеликий жаль, сьогодні не є так багато місць, які би відповідали, робочих місць, які би відповідали тим вимогам, які ставлять люди.
Та питання працевлаштування не єдина проблема втікачів. Куди глобальнішою є ситуація з житлом. Наразі переселенці тимчасово мешкають в комунальному готелі та гуртожитку одного із профтехучилищ. Є й такі, хто оселився у приватних будинках. Однак все частіше люди, котрі зголосилися прийняти у себе гостей зі Сходу, відмовляються від своїх пропозицій. Та й апетити в окремих приїжджих далеко не дитячі.
Дехто вимагає постійне житло, дехто ставить вимоги про те, що він хоче жити в екологічно чистій зоні. І є маса скарг на Кабінет міністрів, на президента, в тому числі і за те, що вони не мають до сих пір постійного житла. В місті Франківську, або в інших великих містах. У місті Франківську у нас величезна квартирна черга, ми їм цього забезпечити не можемо аж ніяк.
Загалом, кажуть чиновники, Прикарпаття за потреби готове надати притулок ще до пів тисячі переселенців з територій воєнних дій.